Станок для заточки ножів саморобний. Складається з мотора. Ось мотор з цим спусковим і робочим конденсатором. Це з пральної машинки старої. І вала, який з насадкою для круга. Круг карбід кремнія грід 80, для того, щоб був гарненький. Ось така підставочка для того, щоб регулювати і точити ножі. Угол їхній регулюється в декількох положеннях. Як хочеш, так і робиш. Виставляєш висоту, що завгодно. У мене виходить касання ножа по горизонталі з центром осі. І потім сюди прямий угол, непрямий угол, уголок, вертикаль і одміряв градус, який тобі треба. Все просто, все крутиться. Пів міліметра у мене між оцим і кругом. Крутиться отак. Сюди вставляється, отак, наприклад, ніж і ведеться. Мотор ось запускається. Слабенький у мене просто конденсатор, повинен бути 8 мікрофарад. 1400 оборотів в минуту. Щас син прийде, покажу, як це в роботі все робиться. Так, я покажу на оцьому ножі, нашому кухонному, як в мене точиться. Перед тим я його шліфонув трохи на оцьому ось наждачку такому. Для того, щоб він був гладенький. Ну і тепер будемо точити. Так, зараз у нас яка кромка ось, ну ніякої нема. Сюди виставляй. Ось я підставляю. Раз. Ну і у нас вже є полоска. І так само з другої сторони. Я ось підставляю вже.
Синок, ти двигаєш своїм тілом, мені і станок. Ну і так як подивитися, не, стій на місці. У нас є рівна кромка. І з цієї, і з цієї сторони. Потім я його прошліфую на... Зараз зашліфую на ще одному і на мусата. Стоп. Тепер шліфону на обичному шліфувальному камні. Легенько. Два мусата. Тобто можна просто вже навести кромку. Провіримо ножа на руки. Бриє. Все.